Наступне завдання. Поплавок, що коливається на воді, піднімається та опускається два рази за три секунди. Який шлях подолає поплавок за хвилину, якщо відстань між його крайніми положеннями становить п'ять сантиметрів? Завдання дійсно цікаве, ми зараз будемо розглядати його, що саме будемо записувати. В даному випадку він у нас піднімається та опускається два рази, тобто робить от такі махінації за три секунди. Тобто одне таке коливання буде тривати півтори секунди. Що ми тільки що знайшли? Ми знайшли період. Запишемо собі дано, у якому вкажемо, що час у нас мав три секунди, а кількість таких коливань дві штуки. Ми першим, що зробили, це знайшли період, тобто скільки часу йде на одне повне коливання. Ми з тобою час поділили на кількість, тобто три поділили на два, вийшло півтори секунди. Далі нам треба дізнатися, який шлях подолає поплавок за хвилину часу, якщо відстань між його крайніми положеннями становить п'ять сантиметрів. Давай позначимо собі цей шлях ель один і ми зробимо собі деяке ель два, яке треба знайти. В даному випадку, щоб порахувати всю відстань, необхідно нам дізнатися, скільки ж разів він так опускався і піднімався за цю хвилину. Ми знаємо те один, ми знаємо, що у нас є час шістдесят секунд, ми можемо порахувати кількість таких підняттів. Тобто в даному випадку нам треба з тобою час поділити на період таких коливань. Тобто в нас шістдесят поділиться на півтора. Вийде як шістсот поділити на п'ятнадцять. Тобто вийде таких сорок разів або сорок коливань. Тобто за шістдесят секунд він робить сорок коливань. Коливання – це що таке? Це він, наприклад, опустився вниз та піднявся вгору. В даному випадку він пройшов п'ять сантиметрів і ще п'ять сантиметрів вгору. Тобто одне повне коливання, воно проходить десять сантиметрів. Можемо записати собі, що деяка відстань – це у нас п'ять перемножене на два, тобто оця відстань перша перемножена на два, вийде як п'ять помножити на два, десять сантиметрів. І можемо уточнити, що це відстань за одне повне коливання. Ну і тепер, відповідно, він сорок разів поколивався по десять сантиметрів. Яка ж вийде тоді загальна відстань? Можемо також її позначити тоді L просто як загальне. L буде дорівнювати в нас тоді як ель три помножене на ен два, тобто кількість таких коливань на відстань, яку проходить за одне коливання. Вийде десять перемножене на сорок, вийде чотириста сантиметрів. Або якщо ми переведемо в метри, то в нас вийде чотири метри. І запишемо собі відповідь. Наша відстань дорівнює чотири метри. На цьому завдання повністю виконане.